80% девчонок пришло ко мне с целью похудения.
Я целенаправленно искала ТРХ в нашем городе.
Це перший раз, коли я досягла результатів, в принципі, при заняттях.
Достатньо одного погляду на фігуру цієї дівчини, аби переконати себе, що похід до спортзалу не варто відкладати на черговий понеділок. Тамара зі спортом на «ти» відтоді, як остаточно проміняла банківську посаду на професійний пауерліфтинг. Згодом взялася за тренерство. Степ-аеробіка, стретчинг і ТРХ – те, чому навчає сьогодні. Примітно, що власну фітнес-студію Тамара разом з подругою ризикнула відкрити на третьому місяці війни. Говорить, пішли ва-банк, адже тоді не розуміли, що з цього вийде.
До этого времени сейчас довольно-таки много клиентов ходит и занимаются, потому что для них в данный момент это отдушина, которая приносит им удовольствие, потому что они выходят здесь счастливые и заряженные, и мы на тренировках о войне не говорим.
Натомість максимально занурюються в тренувальний процес. Напрямків фітнесу у студії представлено чимало, аби дівчата не нудьгували. Буває, приходять на степ-аеробіку, пізніше переключаються на скайджампінг чи зумбу. Є тут і найпопулярніше тренування – 90-60-90 або простіше – сідниці прес. Адже й мета у більшості відвідувачок, взагалі всіх спортзалів, споконвіку незмінна.
80% девчонок пришло ко мне с целью похудения, так как я являюсь еще и диетологом, я им немножко помогаю с меню, составляю, кто хочет, приходит в марафоны похудения, кто хочет, допустим, просто прислушивается к моим рекомендациям, и результаты у нас очень-очень хорошие.
Показати силові результати готуються дівчата з чергової групи. Перевіряють знаряддя, роблять розминку. Попереду година ТРХ. З англійської ТРХ розшифровується як Total Body Resistance Exercise, тобто вправи на загальний опір тіла. В якості знаряддя підвісні петлі, які, до слова, можна використовувати не тільки в спортзалі. Заняття на таких тренажерах підходять людям з різним рівнем фізичної підготовки. Регулювання ременів дозволяє коригувати навантаження від 5 до 100% власної ваги. До речі, тренувальні петлі були розроблені котиками, спецпризначенцями морської піхоти США. Це вже потім, після кількох етапів удосконалення, вони були представлені світовій фітнес-спільноті.
Чи варто говорити, що знаряддя розроблене сильними чоловіками і результат дає відповідний – розвиток та зміцнення всіх м'язів тіла, як наслідок схуднення, а ще покращені витривалість, гнучкість і рівновага.
ТRX подходит тем, у кого и проблематичная спина, кто много сидит, и у всех практически проблематичная спина, то есть слабые мышцы, поэтому я девчонкам говорю, попа-пресс на попу и пресс, а вот больше ТRX мы используем для того, чтобы укрепить спину.
Тренувальний процес, як і годиться в спорті, виснажливий. Про це добре знає Юля, яка з ТРХ познайомилася 4 місяці тому. Не новенька у спорті, вже тут силові тренування вирішила поєднувати з розтяжкою.
Я целенаправленно искала ТРХ в нашем городе, как бы я живу на 17-м и езжу на 95-й, но меня нужно было, чтобы устраивал зал, время обязательно и тренер, как бы мне нужно смотреть на тренера и стремиться к чему-то.
Вочевидь, новачкам без тренера нікуди, як і те, що протипоказання ТРХ теж має.
Если у клиента грыжи или протрузии, то нужно очень аккуратно, то есть все-таки там есть упражнения, которые могут, скажем так, навредить еще больше, поэтому все-таки сначала к врачу я отправляю своего клиента, и если врач разрешает, допускает, то мы занимаемся, но тоже говорю аккуратно.
Індивідуальний підхід в групі чи окремо займатися завжди краще під професійним наглядом. Особливості стану здоров'я врахують, рівень навантаження визначать, програму підберуть та й мотивувати будуть. За цим менше як півроку тому до Тамари прийшла і Марго. Для себе дівчина також обрала комбінований фітнес.
Це перший раз, коли я досягла результатів, в принципі, при заняттях. Так. Тіло підтягується і маса знижується, виходить зайва волога. Постійно відстежую свої форми. Тобто це все видно в дзеркалі і це все видно по одягу.
Радіти власному відображенню прагне кожна жінка. Через це більшість і приходить у спорт. Як затримуються, мають додаткові бонуси – міцне здоров'я і гарний настрій. А от з яким саме напрямком шукати спільну мову, Тамара радити не береться. Говорить, справа настільки особиста, що тільки пробувати. Додає, вкрай важливо, аби тренувальний процес приносив задоволення.